Добрий день, студія. Сьогодні ми разом з керівницею Бродівського молодіжного центру Софією Глинкою поговоримо про його діяльність.
Добрий день.
І так, яка основна мета та місія вашого центру?
Основною місією нашого молодіжного центру це є залучення нашої молоді до участі в заходах, національно-патріотичне виховання, реалізація їхнього творчого потенціалу, підвищення компетентностей, а також реалізація їхніх власних ініціатив.
А напрямки роботи?
Це першочергова неформальна освіта, як я завжди говорю, це освіта не така, як в школі. Це тренінги, лекції, майстер-класи та воркшопи. Також це культурні та творчі заходи, психоемоційна підтримка свого роду, тета-практики, медитації, здоровий спосіб життя, також ігрові та інтерактивні заходи, робота з молоддю, свого роду знайомство з молодіжним центром, презентація, зустрічі з обговоренням, побажання молоді, ініціативи молоді. А також є можливість відвідати наш молодіжний центр, простір, де комфортно можна проводити свої власні неформальні зустрічі з друзями. Також це місце пристосоване і для навчання, де можна пошукати інформацію, є в доступі ноутбук, можна щось собі роздрукувати.
Яким чином центр підтримує розвиток молоді в нашій громаді?
Щодо підтримки молоді, я практично на кожному нашому заході і при можливості говорю про те, що я готова підтримувати молодь, підтримувати їхні ідеї, ініціативи. Тобто, якщо в них є особиста ідея, але вони не знають точно, що для цього треба зробити, щоб цей захід відбувся, вони можуть звернутися до мене сюди, в молодіжний центр, і я їм в цьому допомагаю. На нашому прикладі є хороший такий здоровий, сучасний, я б сказала, захід. Це була веломандрівка до села Берлин. Так, це була ідея двох учнів другої школи. От вони звернулись до мене, вони хотіли е, провести з користю час на свіжому повітрі, пограти в настільні ігри, пограти в волейбол. Тому, ну, я погодилась на цю ідею. Також на моєму досвіді був Speaking Club організований дівчинкою з гімназії. Вона дуже гарно володіє англійською мовою, і вона хотіла зібрати біля себе таке ком'юніті, з яким вона би поговорила на тему саморозвитку, але саме на англійській мові. Тому я теж, звичайно ж, погодилась на її креативну ідею і допомогла організувати цей захід.
Які програми та ініціативи найбільш популярні серед молоді і чому?
Наша молодь, вона дуже творча і креативна, тому, щоб викладати свою творчість, щоб люди бачили її, ми організовуємо різні квартирники, це свого роду творчі вечори, де молодь ділиться своєю творчістю, а саме написаними ними віршами. Вони співають, переспівують різні пісні. Це теж свого роду захід, який вимагає багато часу для того, щоб його організувати, зібрати всю творчу молодь, яка насправді готова поділитись своєю творчістю. Бо на моєму досвіді був хлопець з гімназії. Віталік, привіт! Він дуже-дуже творча особистість, він наразі перебуває в Польщі. Він звернувся до мене, бо він хотів поділитися своєю творчістю, а саме організувати ось такий квартирник передноворічний, свого роду з жартами, свого роду стендап. Тому теж все ж таки погодилась на цю ідею, бо вона досить креативна і не кожен день приходять такі пропозиції. На цьому заході також ми збирали донати, ми зібрали дві тисячі гривень на еф пі ві-дрони.
Цікаво. Як ви залучаєте молодих людей до участі в заходах центру?
Залучаю молодь за допомогою соцмереж, насправді. У нас є своя сторінка в Інстаграмі, Фейсбуці, де молодь може ознайомлюватись з різними подіями, заходами, які будуть відбуватись чи в молодіжному центрі, чи на свіжому повітрі, коли погода дозволяє. Тому за допомогою свого роду афіш, де зазначено година, час, що за захід, що саме буде відбуватись на ньому. Ну, ознайомитись більш детальніше.
Всі почули, підписуємося на всі соцмережі Бродівського молодіжного центру і долучаємось до різних заходів. Добре, а я бачила, ви працюєте з місцевими організаціями, з школами і з іншими установами, на яких саме ем, відносинах? Як саме ви з ними співпрацюєте?
Так, це свого роду партнерська співпраця разом зі всіма навчальними закладами освіти в Бродах. Це чотири школи і педколедж. На нашій практиці був хороший захід. Це благодійна ярмарка з усіма навчальними закладами освіти, а також не можу згадати наших місцевих підприємців, які долучились своєю продукцією. Школам дякую за всю випічку, за різні вироби своїми руками.
За виручені кошти, а саме майже дев'ятнадцять тисяч гривень, ці кошти були спрямовані для сімей військовослужбовців. Тому я вважаю, що це була один з прикладів хорошої співпраці. Також ми співпрацюємо з громадськими організаціями, благодійним фондом в нас в місті, це Карітас Броди, Червоний Хрест, теж залучаємо, залучаємось разом до спільних заходів, спільних проєктів, тому співпрацюємо.
З якими найбільшими викликами в своїй роботі ти стикалася і як ти їх долала?
Ой, насправді трошки таке болюче питання. Мені здається, що перший вже ж робочий мій день, це було перше червня дві тисячі двадцять третій рік.
День захисту дітей.
Напевно, <laughs> та, та, на День захисту дітей, та. Мені здається, що м- постійно були виклики. Е, коли тільки починала, це треба було розібратись у всьому, це і різні документи, аж тоді ще й конкурс тривав, в якому ми брали участь і якраз таки перемогли. Це конкурс розвиток мережі молодіжних центрів у Львівській області, було шістнадцять переможців. Так, і все починалось з різних навчань. Нас разом збирали на навчанні у Львові, там розбирали різні теми. Це було дуже надскладно, тому що паралельно ти мусиш тут на місці організувати різні заходи для молоді, а для того, щоб організувати захід, ти повинен розуміти, яка у нас молодь, їхню вікову категорію. Мається на увазі, переважно це у нас аудиторія, це шкільна молодь, студентська молодь. От, дізнатись їхні бажання, тобто це і ми робили опитування молоді. Я з презентацією ходила по навчальних закладах освіти до молоді, е, говорила їм, що це таке, напрями нашої діяльності, які заходи вже на нашому досвіді були пророблені. І таким чином ми залучали нову аудиторію. І наприкінці цієї ознайомчої зустрічі кожен проходив опитування, за допомогою якого все ж таки визначались пріоритетні напрямки моєї роботи. Це були настільні ігри, і творчі вечори, як я вже говорила, і різні майстер-класи, особливо в творчому напрямку, це як арт-терапія, створення дошки візуалізації. От, за допомогою, за допомогою ось таких речей і вдавалося все ж таки долати ці виклики. Але, я кажу, вони постійно появлялись, тому що бракує дуже часу. Як і мені, так само і молоді бракує. В них школа, різні репетиторства, гуртки.
І їм ще сюди треба йти. Ну, це добровільно, звичайно, але мається на увазі, треба їх заохотити, щоб вони от сюди хотіли прийти. От там вони собі листають в соцмережі, ага, арт-терапія. Ну, в принципі, цікава тема, безкоштовно, ну, в принципі, можна от прийти. Тому, е, справді, зацікавити молодь, е, ну, стає все важче і важче, е, хоч і простір є, і заходи безкоштовні, але от я кажу, треба прислухатись все ж таки до них, до їхнього бажання, е, інколи навіть е, пристосовуватись по часу. Тобто це бувають і заходи на вихідних, це бувають і заходи після шостої, тому <laughs> ненормований графік робочий. Так, деколи і особисте життя на другий план переміщається. От, тому ось такі от справи. І, як я вже казала, бракує часу, але крім браку час, часу, бракує і рук, тому що є тільки директор, це я, і встигати все, просто крутитися як білка в колесі, це дуже надскладно. Ти сидиш з документами і потім одночасно підключаєшся до наради онлайн, бо тому що, ну, нас, як я вже говорила, з директорами молодіжних центрів часом збирають на наради і питають, які є складності, з чим допомогти і так далі. За менторську підтримку дуже вдячна.
Ну і питання наостанок, пора трохи похвастатись. Ем, чим ти найбільше пишаєшся у своїй роботі і в роботі молодіжного центру?
Пишаюсь насправді тим, що е, можу впливати все ж таки на розвиток молодіжної політики в громаді. Не лише місто Броди, бо залучаю молодь така, також і з навколишніх сіл. Е, вони до мене сюди приїжджають при можливості. При можливості приїжджаю я до них, організовую, організовую заходи, які їх цікавлять. От, тому дуже-дуже пишаюсь тим, насправді, бо і сама молодь, вона теж впливає на політику молодіжну в нашій громаді. Вони, як я вже казала, можуть реалізовувати свої власні ініціативи. В нас створилась молодіжна рада, яка наразі працює над планом роботи на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А також вони працюють над стратегією розвитку молодіжної ради на два роки. Їдуть скоро на навчання, тому е, все ж таки я теж причетна до цього процесу і е, дуже приємно, що можу е, впливати на це. Пишаюсь в загальному людьми, які мене оточують, і та ж сама молодь. Ви не уявляєте, яку вони мені приємність зробили на моє день народження. Е, ну, це, правда, було пізніше, бо на своє день народження я була на навчанні е, у Львові. Але коли я приїхала з навчання, я прийшла на роботу і зрозуміла, що в мене світиться світло. І я трохи <laughs> Була в шоці, якщо чесно. Вони е, торт принесли, е, свічки принесли, оці шарики, ромашки вони принесли. Так, в'язану іграшку ромашку мені принесли. І це так приємно насправді. Аня з бісеру е, вишила мені е, таке намисто. Вони мені картинку, ну така міні-картинка, типу, е, у нас логотип же ромашка. Е, от, і вони, е, навіть хто не був присутній, не зміг приїхати, але вони все одно були частинкою е, цього дійства. Вони, типу, своїм великим оцим пальчиком на картинці е, зробили, типу, як пелюстки ромашки. І ця картина у мене досі от є в робочому кабінеті, і, ну, по можливості покажу. От, і насправді дуже-дуже приємно, що мене оточують такі люди. Дякую в загальному за співпрацю владі, відділу культури, громадським організаціям, благодійним фондам, також школам. Пишаюсь також тим, що зростає популярність молодіжного центру не тільки в громаді, але і в загальному в області. Тому що коли я їжджу на різні навчання, форуми, де нас збирають, то, звичайно, що більше впізнають, бо стежать за нашими сторінками, і це є не лише про директорів, там також присутні деколи і громадські організації, в загальному влада, тому це є дуже великий плюс і великий потенціал.
Дякую тобі, Софія. Отже, друзі, підписуйтесь на сторінки Бродівського молодіжного центру в Facebook та Instagram.